Без чого неможливі зміни, без чого неможливо вийти з депресії, без чого неможливо перейти на новий рівень, якщо ви відчуваєте застій, без чого неможливо вийти із замкненого кола, глухого кута. Це без дії, яка називається посумувати і відгорювати. І мова не про те, що ви будете заливатися слізьми і <laughs> буде вас ой, яке горе і який сум. Ні. Але дуже часто багато людей навіть бояться стикнутися з тим, що вже не буде як раніше. Багато людей бояться відчути себе у полоні суму, печалі. Але витримати цей стан дуже важливо, бо після цього відкриваються нові можливості, відчиняються нові двері. Обов'язково напишіть свої відгуки щодо цього відео, якщо воно вам було цікаве, і залишайтеся зі мною. А також ви можете особисто зі мною подосліджувати такий цікавий і захоплюючий свій внутрішній світ, аби краще зрозуміти себе, інших і покращити своє життя. До зустрічі!